Всім привіт! З вами агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. І маємо для вас чудову пропозицію – комерційне приміщення, яке знаходиться на 100-метрівці. Самий центр міста, вулиця Незалежності, топова локація нашого міста. Загальна площа приміщення 95,5 метрів квадратних. Воно може здаватися як повністю, так і окремо кабінетами. Зараз я вам його покажу. Приміщення має два окремі входи, одні двері, другі двері. Спочатку вам показую цей кабінет. Він може здаватися окремо, наприклад, під перукарню, під салон краси, тому що тут є заведена вода і каналізація. Площа 25,5 метрів квадратних. Вікна виходять на 100-метрівку і також звідси є відкритий балкон. Якщо будете орендувати це приміщення, ці двері будуть закриті, зашиті. Другий поверх, 95,5 метрів квадратних. Зараз вам показую приміщення, як виглядає повністю. Це такий коридор. З правого боку у нас санвузол. Бачимо новий зроблений ремонт. Це приміщення має 20 метрів квадратних. Тут індивідуальне газове опалення, двохконтурний котел, металопластикові вікна, свіжий, якісний зроблений ремонт. Так, цей кабінет має 22,5 метрів квадратних. Тут зараз заставлено столами. Багато є столів. Так, звідси є також вихід на відкритий балкон на 100 метрів. І цей кабінет я вам вже показував, 25 метрів квадратних. Також в цьому приміщенні зроблено є кухня. Вона може бути спільною, якщо ж будуть різні орендарі. Так виглядає кухня. Тут є мікрохвильова піч, чайник, все, що потрібно. І ще один кабінет, 10 метрів квадратних. Також, звичайно, тут поміщаються 2-3 столи і можна також тут працювати.
Отже, здається в оренду таке приміщення. Є багато різних варіантів, можна його орендувати повністю, можна окремо кабінет. Ми розглядаємо різні варіанти. Свіжий зроблений ремонт, топова локація, 100-метрівка. Цікавий цей варіант. Пишіть нам, телефонуйте і будемо з вами оглядати і дивитися це приміщення.